Немає слів, даруйте квіти. Фінансова криза не змусила європейців економити на квітах. Обсяг продажів найбільшого у світі об'єднання в цій сфері «Флора Холленд» минулого року навіть збільшився. У Черкасах у 2009-му теж приділили достатньо уваги квітам та квітковому мистецтву. У художньому музеї пройшла вже друга флористична виставка професійно-технічного училища номер 8. Її автори впевнені, своїм забарвленням, формами і запахом квіти збуджують фантазію, піднімають настрій, допомагають розрядити гнітючі обставини і навіть подолати психологічну кризу.
Флористична виставка майже перетворилася на емоційний концерт. Гости зустрічали трояндами, яскравими осінніми композиціями та звуками скрипки. Симфонія пелюсток звучала ось так. Маки, волошки, ніжно-білі весільні троянди та жовто-блакитні гвоздики, що оригінально сплелися у національний прапор, склали одне одному гідну конкуренцію. Усі квіти гарні по-своєму, наголошують флористи. Знавці квіткового мистецтва готові працювати навіть із найбільш примхливими матеріалами, як то троянди та лілії. Утім, найбільше уваги на цій виставці притягують жовто-гарячі соняшники. Ця квітка філософська, говорять флористи.
Подсолнух поворачивается на солнце сам собой до запада, когда заходит солнце, а утром вы посмотрите, он опять. И каждый в ответе сам за себя, точно так же, как человек. Каждый из нас отвечает за свою жизнь и за жизнь в целом.
Криза не вплинула на любов черкащан до квітів, впевнені флористи, адже вони – ідеальний посередник для вираження почуттів кохання і ніжності, а головне – заспокоюють та надихають на нові звершення.
Без цветов, без этой красоты немыслима жизнь. Превратится в серые краски будни. Что тогда делать?
А це вже інші квіти, квіти життя. Дівчата демонструють посмішки, оригінальне вбрання та зачіски, прикрашені різноманітними квітками. Прикрасити квітами можна усе – і власний будинок, і оригінальне свято. Ці флористи змогли додати квіткового шику навіть козацькій підкові.
У нас стоит вопрос у казачества, как правильно подкову счастья показывать, кто знает? Так как я собирает счастье, а если вот так, то казаки были похоронены в таких, ну, склепах.
Квіткове шоу вразило багатьох присутніх, особливо той факт, що усю цю красу створили не професіонали, а вихованці професійно-технічного училища номер 8.
Выставка цветов, выставка искусства и творчества молодежи, детей. Это настолько меня тронуло, вот как зрителя.
Что я, понимаете, даже с сегодняшнего дня по-другому смотрю на молодежь, что мы где-то виноваты в том, что мы не дорабатываем, мы им как-то перестали доверять, мы очень их опекаем.
Окремі відвідувачі по-доброму навіть заздрять флористам.
Я надіюсь, що, можливо, років через два ми теж зможемо в цих прекрасних стінах показати виставку наших дітей.
Зупинятися на досягнутому черкаські флористи не збираються і вже готові створити ще чимало нових квіткових прикрас, композицій, а потім і виставок. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.